То його трактор подогнав, валанув і все.
Жителька Берези Тетяна Ципкіна показує свій зруйнований будинок, де мешкала разом з донькою та онуком.
Це вже, ну правильно.
У ніч проти восьмого вересня, коли родина спала, російські військові скинули на її подвір'я три керовані авіаційні бомби.
Ну, це ж як бахнуло, тоді всі ж поподхватили, бігти, куди бігти, двері повивалювані у поперек, не вилізу нічого. Там горіло, у нас поки не горіло, поки там тушили, у нас сарай загорівся. Згоріло все там, птиця, не вся, звісно, яка вилетіла, а яка згоріла. А ну-ка стекельцем побило спинку, возять у больницю. Сьогодні перерив, завтра знову в лікарню. Поки поїду до сина, а там теж будуть ляпати. Це ж він забирає Іващенка. А там буде видно, може, люди несуть потроху грошей, спасибо людям. Йой там на карточку кидають, друзі, знайомі, може, купимо собі де хатку.
Вибухом був зруйнований ще один сусідній будинок, розповідає Юрій Боровик. Його власниця виїхала з Берези тиждень тому. Вночі, додає, сусіди не чекали рятувальників, а намагались приборкати пожежу своїми силами.
Ночью три взрыва, мы лежали на кровати. Все полетіло, і потолок, і стекла, так я жінку ухватив, собою укрив. Оце таке, во пилюки нагналось, повискакували, все кругом валиться, все кругом летить. І ми ж перелякані, всі поперелякувані, бачимо, там починає задимлятися, кажу, давайте колодязь, да воду відрами носити, да заливати, щоб сюди не пішло воно. Залили. А тоді вже пожарні приїхали, там сарай загорівся, пожарні приїхали. Наша пожарна, Глуховська пожарна приїхала.
Микола Логвиненко живе напроти будинків, що були зруйновані вибухами. Чоловік розповідає, що його будинок також пошкоджений. Попри те, що останнім часом російські військові частіше бомбардують Березу, пан Микола виїжджати не планує.
Засипало всього, да все, що там, склянками, штукатуркою. Так само. І внучку, і сина. І... Чуєш, що гупають кожен день. От сьогодні десь, мабуть, минут п'ятнадцять десятого, три штуки гупнуло. Ну, утром десь у п'ять часов так трохи далі наче гупнуло. А куди їхати? Куди їхати? І з чим їхати? Було з чим їхати, так кинув би і поїхав, а з чим їхати? Пенсія три тисячі, куди поїдеш?
За інформацією оперативного командування «Північ», восьмого вересня у Березі зафіксували чотири вибухи. Війська Р Ф вдарили по селу керованими авіаційними бомбами. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.